Всім привіт! Є у нас така техніка на продажі. Це T G X одинадцятий рік, чотириста сорок. Щойно пригнаний, машина не має жодної помилки, машинка на механіці, мільйон сорок рідного пробіга. Ціна машини двадцять шість тисяч доларів. Машина, напевно, потребує тільки заміни масла і, напевно, все. Не стучить, не гримить, не рипить, наших доріг не бачила, стан суперовий. Машинка Євро п'ять. Знаходиться у нас на майданчику місто Київ, район Віти Почтової, на, в сторону Одеси. Має трохи резини. Рама не фарбована. От такий от, от такий от стан. Повністю вся суха, жодного потьока по мотору немає. Зауважень технічних немає вообще. От такий от стан машинки. Я рахую, на її роки дуже непоганий. Два бака, машина трасова, машина гідравліки не мала. Якщо потрібно, можемо встановити. Механіка от на трасах. Ось такий от стан. Ну, все чотенько, все без зауважень. Теплообмінник живий. Мочі немає. Все чистесенько. Машина супер стан. Вон п'ятий місяць одинадцятого року. Красавчик. Висока кабіна. Має кнопочку PowerShift. Чи якось вона там називається. Переключення без сцеплення.
А, мільйон даже не сорок, мільйон двадцять дві тисячі. <clears throat> Так, моніторинг. Brake pads по п'ятдесят відсотків. Износ суперовий, майже равномірний. Так. Трактор. Моніторинг. М, Мотогодин сімнадцять тисяч, пробіг три, е, расход триста тридцять три. Ну, напевно, бачите, не бачите десь. От, сімнадцять тисяч мотогодин. Звертайтеся, машинка знаходиться місто Київ, траса Київ-Одеса, район Віти Почтової. А, до, до, ціна машини двадцять шість тисяч доларів, забув сказати.